Мікс жіночих футболок Lefties, ось такий топ есочка. Ось така футболка ззаду з вирізом. Ось такий топ в'язаний. Дуже класний на літо. Яскрава футболка. Ось такий топ, тут знизу на зав'язках, розмір М. Укорочена футболка розмір М, знизу на зав'язці. Також ще один топ розмір S чорний. Ще топ. Ось такий топік. Дуже класна стильна в'язана маєчка, розмір S. Ось така футболка. Набір двох топів без бретельок, емочка. Футболка, також з вирізом ззаду. Дуже класна, стильна і легенька на літо. Яскрава футболочка М. Ось така подовжена маєчка в S розмірі темно-синього кольору. Також топ. Класна футболка, оверсайз, розмір S. Ось такий топ. Набір з двох укорочених футболок в сірому і такому рожевому, ніжно-рожевому кольорі. Розмір М. Ще одна маєчка в'язана жовта. Ось такий топ з дуже класним вирізом. Набір двох майок в двох кольорах. Укорочена футболка розмір S, зверху така під поло на гудзичках. Ще один набір двох укорочених футболок у двох кольорах. Чорна базова футболка. І ось така біла, також футболка на літо.